Вітаю вас, малята! Сьогодні, в цей весняний день, я вам хочу розказати про художника й поета, якого кожен українець знає. Чи відома вам ця людина? Це портрет Тараса Григоровича Шевченка. Народився малий Тарас в одному маленькому українському селі. Тарас змалечку ріс допитливим хлопчиком, любив розповіді свого дідуся, його цікавив навколишній світ. Ще малим хлопчиком залишився він без матері та батька. Важко жилося Тарасові без батьків. То худобу пас, то в пана виконував різну роботу. Не маючи ні батька, ні матері, почав Тарас вірші складати про людей і рідний край, рідну Україну малювати. Ось, послухайте, малята.
Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Важке життя прожив Тарас Григорович Шевченко. Був і пастухом, і малярем, і солдатом, але ні на хвилину не забував про рідну Україну. Писав і малював Шевченко про рідну природу, про Україну, про український народ і його тяжке життя. Український народ дуже любить свого поета, бо він усе життя хотів, щоб народ жив вільно і щасливо. У багатьох містах нашої країни є пам'ятники Тарасу Шевченку. Багато віршів Тараса Григоровича Шевченка покладено на музику.
Реве та стогне Дніпр широкий, Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Давайте разом з Тарасом Григоровичем Шевченком помандруємо Україною. І барвінком, і рутою, і рястом уквічає весна землю, мов дівчину в зеленому гаї. Малята, про яку пору року писав поет у цьому вірші? У вірші Тарас Шевченко писав про весну. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знаю. А яку пору року описав Тарас Шевченко в цих рядках? Поет писав про осінь. Природою України милувалися, бо в рідному краї і серце співає, у рідному краї і небо безкрає. Малята, то про кого ми сьогодні говорили? Ми з вами говорили про українського поета і художника Тараса Григоровича Шевченка, який писав і малював про рідну природу, про Україну, про український народ. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.